Всім привіт, на зв'язку Art Capital. Сьогодні у нас таке коротке відео, яке я взагалі задумав закидати в кінці вже актуальності майнінгу. Але чисто випадково сьогодні почав листати YouTube і побачив, що дехто зробить це вже в менших масштабах, чим я це роблю, але тим не менше робить. Зараз актуально стають тапалки любого роду і клейми для телефонів, де можна криптовалюту забирати. В чому історія? На сьогоднішній день самим актуальним клеймом є за допомогою віртуальних телефонів, якщо у вас більш-менш середній ігровий комп'ютер, будемо так говорити. Будемо говорити ще простіше, це не так дорого, тому що зараз це вже стає доступно. Навіть якщо у вас слабке желізо, зараз не складає проблеми замінити базу, так сказати. Що зараз у нас є? До прикладу, у мене є 8 аккаунтів, які використовуються виключно під тапалки, і 8 аккаунтів, які використовуються виключно під клейми. Використовується LD-плеєр, оскільки це самий швидкий плеєр. Крім того, є певні настройки, щоб це зробити, щоб не було підвисань. Того, що при такій кількості навіть середній ігровий комп'ютер все рівно підвисає. Дуже довго розбирались як. Ну, це не буду записувати в цьому відео, але тим не менше. Тобто, щоб зробити 18 вікон, навіть на середньому ігровому, то треба трошечки пошукати і понастроювати правильні настроєчки. Далі. У нас іде синхронізація. Тобто, якщо я на цьому вікні зупиняю, то зупиняється на всіх. Беру на цьому вікні і на всіх вікнах це одночасно запускається. Стоять автотапи, досить адекватні автотапи. І ось таким чином це все збирається. Забираю тут клейм, забирається сюди клейм. Вийду з цього телеграма і вийде на інші, виходить, закладки телеграм. Зараз на сьогоднішній момент більше 5 тапалок і більше 5 клеймів. Таким чином, це вручну робиться на одному телефоні, забирається 5 клеймів, а тут вручну забирається 5 тапалок. Скажу прямо, це більше як експеримент. З ноткоїном такого не робилося, але ноткоін задав тренд тапалок, зараз їх все більше і більше появляється. Всі трендові ми відслідковуємо. Такі не трендові там, по типу якихось не зовсім зрозумілих, там, як <laughs> буду говорити прямо, як є тапати печінку, <laughs> це щось, якесь ноу-хау народ там запускає, може і смішно, весело, але не зрозуміло, чи будуть виплати, ми в таке не заходимо.
Ось таке коротке відео. Я планував його закинути, чесно кажучи, після вже цієї всієї історії, але бачу, відео все більше і більше вже такі закидаються. Я взагалі не моніторив таку інформацію, самостійно дійшов до такої версії, як зробити стільки аккаунтів, стільки цей. Ну, щоб запустити це все через віртуальні телефони. Зараз є хлопці, я думаю, ви знаєте, хто в цій темі відслідковує, які закупили телефони, які підключили до комп'ютера. Я вважаю версію з бюджетним ігровим комп'ютером, якщо ви знаєте, де замовити подешевше, то це не складає проблеми замовити нормальний ігровий комп'ютер і підключити 20 вікон, тому що 20 вікон на ігровому комп'ютері дешевше вам обходиться, чим все рівно вони беруть ще такий комп'ютер і крім того закупляють телефони і це. Тобто це набагато простіший, бюджетніший варіант. Ось таке відео. Відчуваю, що зараз буде тренд на телефонні тапалки, він вже запущений, по суті, він вже в процесі і... Ну, кому буде цікаве це відео, звертайтесь, можливо, щось підкажу якісь тапалки. Якщо буде актуально, поділимось різними тапалками і так далі. Підписуйтесь на канал, дякую за увагу. На зв'язку був Art Capital, на все добре.